Фешн-подія у Дніпропетровську. шістнадцятого вересня у театрі опери та балету стартує ярмарок «Осінній гардероб». Одяг і взуття від ста шістдесяти компаній та міні-фабрик з двадцяти міст України. Виглядати модно, стильно, приголомшливо та не витратити при цьому зайвого. Це не мрія, а реальність для відвідувачів осіннього гардероба. Верхній одяг, куртки, пальта, шуби, жіночний стиль, сукні, спідниці, блузки, трикотаж, аксесуари. А також завжди актуальна класика – брюки та костюми. Ціни від виробника. І що важливо, у багатьох компаній, представлених на ярмарку, немає магазинів у Дніпропетровську, тому їх товари можна придбати лише на виставці. На цьому акцентують увагу організатори. Торгова марка «Мануфактура красиві речі» компанії «Рост-Експо». Вони підготували для відвідувачів низку сюрпризів.
Ярмарки от мануфактуры – это всегда настоящее событие в модной жизни Днепропетровска. И в этот раз таких события два. Первое – это семинар от известного киевского имиджмейкера э, Татьяны Демченко, ведущей э, на один плюс один шоу «Від пацанки до панянки». Тема этого семинара – как одеваться по цветотипам и как управлять своим гардеробом. И второе – это показ осенних коллекций от э, производителя женской одежды запорожской фирмы «Ксена» и э, днепродзержинской фирмы «Ариадна».
І ще одна приємна новина. Для покупців проходитиме спеціальна акція. Приклей стікер і виграй один з десяти призів. Модний одяг від виробників. Взяти участь дуже просто. Здійсніть покупку у будь-якій точці виставки та заповніть купон. Ярмарок «Осінній гардероб» стартує у понеділок, шістнадцятого вересня об одинадцятій. Дефіле та майстер-клас від Тетяни Демченко почнуться о тринадцятій на третьому поверсі. Вхід вільний. Запрошуємо всіх модниць Дніпропетровська.